Кількість заделегованих токенів інджектів постійно зростає. На сьогодні вона вже перевалила позначку в 50 мільйонів токенів, що становить більше половини загальної емісії проєкту. Станом на зараз унікальних делегаторів вже більше 200 тисяч. Airdrop роздають Kinetic Finance для делегаторів Injective, Talis Protocol, Noise Randrop, а також StakeCito пише нам про те, що багато з проєктів, які зараз знаходяться в тестнеті, також звертають увагу на делегаторів токену INJ. Тим часом я. Усім привіт! Сьогодні розберемось, як стейкати токени INJ. Для початку, що таке взагалі стейкінг токенів? Стейкінг – це блокування свого активу, тобто токенів, на певний період часу. Говорячи простими словами, це ніби як ощадний рахунок. Ви отримаєте процентну ставку, а сума, яку ви заробляєте, залежить від того, скільки готівки у вас на рахунку. Чим більша ваша ставка, тим більше ви заробите відповідно. Ви мене запитаєте, для чого нам стейкати свої токени INJ? Ну, для початку наші делеговані токени сприяють безпеці та стабільності мережі інджектів. Також ми можемо делегувати декільком валідаторам, тим самим диверсифікуючи свої активи, а також повторно можемо ределегувати іншим валідаторам, якщо нам щось не сподобається. Ще одна причина, чого потрібно стейкати свої токени INJ, це отримання пасивного доходу. Валідатори, ті, кому ми делегуємо свої токени, діляться частиною своїх винагород з нами, що дозволяє отримувати нам пасивний дохід. І саме приємне у цьому всьому – це те, що ми можемо бути вибрані для майбутніх аірдропів, тобто роздач токенів від або екосистемних проєктів, або проєктів, які знаходяться поза екосистемою. Також зверніть увагу, що стейкінг має свої плюси, так і свої мінуси. Ризики в тому, що актив може або втратити в ціні, відповідно ви також втратите у своїх прибутках, або ж може навпаки піднятися у ціні, і ваші прибутки подвоюються. Стейкінг – це більше довгострокова інвестиція у проєкт, та не варто чекати якихось великих прибутків у короткий час. Отже, перейдемо до короткого гайду, як застейкати свої токени. Для початку нам потрібно зайти на платформу Injective Hub, підключити наш гаманець. Я використовую Keplr Wallet, буду підключати відповідно його. Ви можете вибирати, який вам більш зручніший. Для того, щоб застейкати свої токени, їх потрібно спочатку завести на гаманець. Якщо ви не знаєте, як це зробити, в мене є окреме відео. Можна перейти у список відтворення або по посиланню в описі і з ним ознайомитись. Отож, кошти в мене є на рахунку. Нам потрібно перейти у вкладочку Стейкінг, спуститися нижче та вибрати валідатора. Як вибирати валідаторів? Існує така думка, що не варто стейкати свої токени у біржові валідатори, а також у перших топ-20. Тобто біржові — це, наприклад, Binance, вони найчастіше не підпадають під знімки якихось проєктів для отримання airdropу. Спускаємося нижче топ-20 і вибираємо, які нам більше подобаються. Ну, для прикладу, от Cosmostation, також StakeCito хороший валідатор. Ну, може бути ще PostHuman. Відповідно, в кожного є своя різна комісія. Ми бачимо, це або 5%, 7%, в когось 10%. Вибираємо, де вигідніше, але не потрібно брати тих валідаторів, в яких нульова комісія. Це теж не дуже добрий дзвіночок, як то кажуть. Ще є такий нюанс, що є валідатори, в яких планується airdrop токенів за те, що ви делегуєте токени їм. Це, наприклад, Black Panther. Також був знімок від Talis Protocol, вони роздавали свої токени. Отож, якщо ви хочете ризикнути отримати два airdropи, можете заделегувати, наприклад, Black Panther, забрати їхній токен, а потім просто переделегувати іншим валідаторам. Сам процес делегування не є дуже складний. Ми переходимо до того валідатора, який ми вибрали. От я, наприклад, буду StakeCito. Натискаємо Delegate Now, вибираємо кількість токенів, для прикладу 1, і натискаємо Делегувати. Підписуємо транзакцію в нашому гаманці. Як ми бачимо, комісія дуже маленька. Очікуємо пару секунд, і транзакція пройдена. Все, тепер ми делегували наші перші токени. Повертаємося вверх, де ми можемо бачити, що в нас є один валідатор, який отримав від нас один токен INJ. Відповідно, ми можемо заклеймити наші нагороди, як вони тут появляться. Можемо делегувати додатково токени, якщо в нас будуть вільні. Можемо переделегувати іншим якимось валідаторам або взагалі вивести зі стейкінгу наші токени. Але зверніть увагу, вивід зі стейкінгу займає 21 день. На цьому все. Нічого складного немає. Всі кроки ми з вами щойно пройшли. Також не забувайте, якщо ви стейкаєте токени, заглядати у вкладочку Governance, голосування, а також прокачувати активність на своєму гаманці. Я думаю, в майбутньому це вам лишнім не буде. Отож, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а я готую для вас наступне відео. До зустрічі!